Поїхали до трансляції, і я е, дуже сподіваюся на ваш лайк, на те, що ви зі мною, і якби буду намагатися прямо до Зеленського прямо особисто показати ситуацію з іншої сторони. Ця людина, Червінський, був звільнений Службою безпеки України, коли Малюк стає бригадним генералом, тобто вже все більше і більше йде наверх. Його звільнили, він пішов попрацював в ГУР, його там звільнили. А він його, то що там звільнили? Да, він якби зараз намагається, він же під слідством знаходиться, але ще немає того вироку. Да, працюють адвокати, але треба розуміти, що він жертва ГУР і ес бе у. А скоріше всього, тоді, коли Малюк став бригадним генералом, він добре зрозумів, що Червінський – це людина, яка проти піде, проти. Він розуміє, що таку людину треба, ну, скажімо так, щоб подалі. Червінський справді може бути сильною, вольовою людиною, може, може, є такі люди, які можуть піти проти системи, і досить і тримається він стійко. А Червінський, він казав, що там, да, що там було інтерв'ю про те, що типа з Офісу президента не хотіли мости підривати, ну і так далі. Але за цим, в принципі, хто його доводить до самої, до самого саме, ну, хто, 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 хто? Значить, а, про що справа? А, в СБУ на російській мові объяснили, что уголовное производство против Романа Червинского начали якобы, якобы из-за превышения служебных полномочий. Кроме того, СБУ и ГУР сразу заявили, что авантюру с российским самолетом провести нам не удается. А намагаються посадити, начебто за літак, який там Червінський начебто хоче, е, значить, ну, п'ятсот мільйонів за той літак домовитись з росіянами, щоб вони привезли той літак. Ну, з іншої сторони, вроді би, начебто і треба, правильно, літаки ж сюди нам треба, у нас вся проблема в літаках, я не знаю особисто цієї справи, але точно, до, на, посадити особиста мета е, керівників ес бе у і ГУР. Тому ця людина повинна вийти на свободу з захистом своєї честі і гідності. Це два. А взагалі на що вони можуть, якби, ну, якби, а чого Головне управління розвідки постійно потрапляє у скандали. Ну, як тільки поч... там почав підніматися вгору Кирило Буданов, нічого крім цього, крім як попасти у скандали, воно не робить. Всього нічого. Викрадення в Молдові судді Микола Чауса. Це взагалі нормально тепер для ГУР. Викрадати навіть колишніх суддів, який, до речі, був суддя Дніпровського районного суду міста Києва. Провал по, по операції по вагнерівцям, від, відкинути журналістам флешкам з, з секретними матеріалами. Ладно, про це не буду казати. Це у нас були дуже багато провалин по спецопераціям, а я вам скажу чому. Це питаю, чому Бутуса постійно питаю. Тому що треба було підставити керівників і тоді, тих керівників, які тоді були до того часу, як а, от спочатку там десь в дев'ятнадцятих, вісімнадцятих роках, двадцятих роках, їх треба було підставити. Було дуже багато провальних операцій. Обличчя керівників, ну як іншим стати керівником? Є така позиція. Треба інших а, у лайно затягти, а, провалити їм а, якусь операцію. Притом там був скандал даже офісом президента. І ця от незручність оцієї всієї ситуації, просто, е, скажімо так, кар'єра буде падати вниз із-за отаких провальних і скандальних, неприємних спецоперацій. Це вони разом розробляли, ті, які вже зараз посіли свої сраки на найбільших посадах. А тепер почитаємо про викладення а, в Молдові судді Микола Чауса. І так, коротше, всього нічого. А, я просто у нього практику проходила, а більш нічого. А, да, значить, одіозний суддя Микола Чаусов відомий в Україні протягом... А, коротше, у нього там знайшли банку з грошима а, на дачі. Але ви думаєте, що банка з грошима була поводом? Значить, він посадив Геннадія Корбана, він намагався посадити. Він ухвалив рішення в дві тисячі п'ятнадцятому року про арешт Геннадія Корбана, на той час заступника голови Дніпропетровської облдержадміністрації. А Геннадій Корбан тут до чого до цієї війни? Головою області бо тоді був Ігор Коломойський, який саме пішов на колі з президентом Петром Порошенком. І, коротше, і справа навіть не то... Добре, знайшли у нього ті гроші, не святий той час, але питання до того, що його було викрадено серед білого дня ГУР України. Про екстрадицію не йшлося мови. Вони не домовилися з урядом Молдовою про жодну екстрадицію. Господі, та кому це треба було робити екстрадицію того судді? Він, він, був, ну, він реально молдованин, тобто в нього, він там народився, він якби, в нього український паспорт, але він звідти, тому він якби повернувся додому. І там його серед білого дня без жодної, скажімо так, процедури екстрадиції, у нього мішок на голову, і реально його повернули в Україну. Тоді розслідування взяв під це розслідування викрадення під контроль міністр внутрішніх справ, а президент країни Майя Санду виступила з гучною заявою. Місцеві правоохоронні органи повідомили, що Чауса вивезли через кордон з Україною. По гарячих слідах затримали одного з підозрюваних, встановили транспортні засоби, які використовували для викрадення та особи декого з ймовірних зловмисників. Згодом в молдовських ЗМІ з'явилися копії паспортів зловмисників. Всі вони громадяни України. Зазначимо, що пошук інформації про цих осіб за відкритими джерелами не має жодного результату. Українська сторона досі не прокоментувала ситуацію. Коротше, не було екстрадиції, вони його серед дня просто в прямому смислі мішок на голову, і це нормально викрадати е, людину е, серед білого дня, що там навіть Молдов, уряд Молдови був в шоці, тому що вони е, ніяких е, документів про те, що повинна бути екстрадиція, вони не, не не отримали. А вони, як собі алібі, це екстрадиція, це екстрадиція, це екстрадиція. Ні, було жодної екстрадиції. Це було просто викрадення особи. Я навіть уяви не маю, не знаю, де це Чаус, але однозначно він просто був втягнутий в інтригу, і а, в нього були дуже інколи прямо офігезно класні і справжні рішення, і вони е, якраз то е, відрізнялися е, якістю своїх рішень. Тому якби е, це скоріше помста, е, да, це, от тому що наші от зараз дуже люблять, от вони пост, йдуть помстою. Зеленський постійно сидить в ситуації майбутньої помсти. Помста просто над Зеленським обов'язково, тому що, в принципі, в, в оточенні, яке він живе, Боже, збережи нас, щоб ми не знали тих людей не в обличчя, не спереді, не ззаді, не збоку. Боже мой, ні, ні жодного взагалі ракурсу ми цих людей не знали. Але вони йдуть помстою. Червінський теж каже просто про персональну посту, по, помсту, тому що він там і зараз і сидить. Це нічого не більше, як персональна помста. Ну, я, я не можу дивитися. Господи, зараз виверне чи щось. Я не можу дивитися. Я розумію, що це людина, яка йшла проти своєї структури, яка згнивала, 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 згнила повністю до останнього, е, е, до останнього черв'я е, в цій структурі. І е, це питання честі випустити на волю Червінського а, обов'язково, тому що а, вони не, скажімо так, не уймуться, поки Червінського, ну тому що вона під слідством і навіть зараз знаходиться, по-справжні не приведуть на кримінальну відповідальність. Тоді вже не має він права і працювати більше в правоохоронних органах, якщо буде доведена Ну, буде рішення щодо того, що він винен в цьому, в цьому лайні. А, ну, от так, так що от з таким має, з таким оточенням абсолютно, абсолютної підлості, а має зараз справу і Офіс президента. І будьте впевнені, що а, нічого, крім інтриг, а, мафії, а, нічого... А, Нічого доброго ці люди, в принципі, нікому в своїм житті принести не можуть. Вони можуть принести лише позитив і задоволення ворогам України. От тільки вони від їхньої діяльності насправді можуть... Ем, ем, ви знаєте, що у нас уже генерали всадять за те, що захищали Київ. Да? Людина, яка пішла проти е, структури, теж.